Завдяки пропозиції Асоціації Ракоці та участі Генерального консульства Угорщини в Ужгороді діти військових 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади відпочивали в угорському місті Шатораляуйхей. Чоловік ужгородки Агнеси Будз служить у зоні бойових дій у складі 128-ї Закарпатської бригади від початку війни. Агнеса вдячна за можливість для її дочки відпочити в Угорщині від жахів минулого перед початком навчального року.
Ми з Закарпатської області, 26 діток відпочивають у супроводі трьох дорослих. Це діти нашої 128-ї бригади, які з початку війни служать, чи вони військові, чи добровільцями пішли. Дітям це дуже важливо і дуже велика можливість, що вони можуть тут трошки відволіктися від цих щоденних то тривоги, то діти батьків не бачать. Тобто це їм дуже добре, що вони трошки пограються, поспівають і взагалі що зміна і всього, тої обстановки, яка у нас є вдома.
Асоціація Ракоці вважала важливим допомагати українським сім'ям і дітям від початку війни. До прикладу, у березні прийняли 35 мам з дітьми, батьки яких служили пожежниками та ліквідаторами надзвичайних ситуацій на сході України.
Örömünkre szolgál az, hogy az ungvári főkonzulnak, Bacskay József úrnak a jóvoltából, illetve az ő kapcsolatain keresztül fogadhatunk itt 30 olyan ukrán gyermeket,
Нам приємно, що завдяки генеральному консулу Йожефу Бачкаї та його зв'язкам ми змогли прийняти 30 українських дітей, чиї батьки знаходяться в зоні бойових дій. Ми таким чином хочемо висловити вдячність за їхню роботу та показати, що для нас важливі закарпатські угорці, молоді українці.
akiket azért fogadtunk itt, hogy ezzel is kifejezzük azt, hogy számunkra fontosak a kárpátaljai magyarok, felnőtt az ukrán fiatalok is.
Хочемо, щоб в ці дні вони не згадували жахи, які вони залишили вдома. Від початку війни Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді допомогло українським сім'ям та дітям дістатися до понад 500 місць в Угорщині. До мене звернувся пан Чакі, президент асоціації, з проханням, щоб на відпочинок у Шатораляуйхей могли приїхати не лише угорськомовні діти чи діти зі змішаних сімей, але й україномовні.
Megkeresett elnök úr engem, hogy lenne lehetősége arra, hogy Ukrajnából ne csak magyar anyanyelvű vagy vegyes családokból származó diákok jöjjenek el Sátoraljaújhelyre, hanem adott esetben ukrán családok is küldhessenek gyermekeket.
Паралельно до мене звернулися і від керівництва Закарпатської ОВА зі схожим проханням. Ці два звернення були задоволені Генеральним консульством Угорщини в Ужгороді.
Ezzel párhuzamosan kint Kárpátalján, Ungváron megkerestek a helyi vezetők, hogy szeretnének Magyarországra küldeni.
І сьогодні перші 30 дітей, чиї батьки пов'язані з подіями в зоні бойових дій, вже знаходяться на відпочинку. Між керівництвом Боршод або й Земплинського регіону та Закарпатською ОВА існує тісна співпраця, підкреслила голова обласної ради доктор Богларка Гал-Банне. Угорська сторона запевнила у повній підтримці закарпатців одразу після початку повномасштабного вторгнення.
Nagyon fontos az, hogy ezek a gyermekek egy héten keresztül közösen megismerkednek egymással, és barátságok szövődnek ebben az egy hétben.
Дуже важливо, щоб діти за цей тиждень познайомилися та зав'язалася між ними дружба. Під час візиту закарпатської делегації до Мішкольца виникла ідея запросити на відпочинок до табору Ракоці 30 дітей, які не обов'язково мають бути з угорських та змішаних угорсько-українських сімей.
A Borsod-Abaúj-Zemplén megyei közgyűlés, illetve a megye testvér megyéje.
Тепер ці україномовні діти відпочивають разом з угорськомовними.
A Kárpátaljai Megyei Tanács vezetése ide látogatott Borsod-Abaúj-Zemplén megyébe, és akkor merült fel annak a gondolata, hogy 30 Kárpátaljáról érkező a mindennapok során át kell, hogy éljenek.
Ми вважаємо це важливим, що, прибувши з охопленої війною країни, діти могли вирватися з середовища, в якому вони зараз перебувають, і принаймні на тиждень забути все, через що їм доводиться проходити щодня.
У літньому таборі Асоціації Ракоці в Шатораляуйхей відпочивають діти українських військових 128-ї бригади. Загалом 500 учасників.